Будь ласка, чим пошвидше, бо в нас
Дивіться, в нас робота сотні мільйонів тут. Ви не можете спішити, бо це в державних інтересах, ми виявляємо злочин.
Я вас зрозумів.
Тому ви не можете спішити апріорі. Так, де ми от в суді? Блін, а де є ця суддя? Блін, нікого нема, нікого нема. Всі зайняті. Всі це. Де є та тьотушка? Нема судді. А де є оця та тьотушка суддя, як пишеться в неї? Де вона є тут? Вона вроді би всередині закрита, а ну?
Я перепрошую, я ж вам повідомила, що суддя особистого прийому громадян не веде.
Блін. Та не громадяни, прийшли люди. Шановна! О! Блін. Закрилася. А вона там в себе, правда? Бо там якась жіночка була, бо я не бачив, суддя чи не суддя, мені просто цікаво.
Сказала, суддя була
Та ні, то чи суддя, я хочу вияснити, чи то суддя. Мені просто цікаво, хто тут підписи ставив.
поза межами судового засідання, суддя не спілкується.
Та я її не питаю, то таке. Я ще все нормально, не переживай. Я це. Шановна, о, ви на роботі? Як то не на роботі тут це? О, мадам! А що? Що то? А, ну, ви звідти, що там за мадам? Якась я бачив, жіночка була закрилась, можна її там? Бо тому що суддя би вийшла, напевно, а яка жіночка сидить, непонятно. Та я її не питаю, чи вона спілкується. Тут правоохоронні органи прийшли, хочуть вияснити, що то за цей. О, а можете допомогти відкрити двері? Тут хтось заховався, бо кажуть, що тут якась...
Хлопці, давайте без рукоприкладства.
Ми дивіться, які рукоплескація? Виявили злочинця, а тут хтось ховається. Ми хочемо знати, чи то злочинець.
Ну, це будівля суду.
Бо тут підписано... Та будівля просто будівля, а то, що табличка на ній висить, то ми ще вияснимо, чи то суд, чи ні, чи то просто організація якась. Мені просто треба, цікаво, тут якась мені жіночка написала Богдана Гець, от хочу знати, чи вона, чи ні. Хай покаже посвідчення. Бо в державних інтересах злочин діється, розумієте?
Ні, я розумію.
От.
Є от представники поліції.
Та я їх визвав, ми хочемо поговорити, хто тут знаходиться. Пишуть, що то, бачите, Гуц і Гуц співпадає.
Ну, давайте звернемося до керівника апарату суду, бо він має повноваження.
О, давайте. А де я? Ага. Хлопці, чуєте? Нас там до керівника апарату суду зараз дещо. Пару минут. Дем, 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 бо ми там працівники слідчо-оперативної приїхали, нам цікаво це провести деякі мероприятия.
Леся Михайловна,
Що нам?
можна вас на